Шановні майстри, я вас вітаю. Сьогодні до мене заїхав майстер-плиточник Василь. Якщо Василь заїжджає, ми завжди щось ріжемо, щось експериментуємо, щось комусь, а в першу чергу собі пояснюємо, як працюють витратні матеріали та деякі інструменти. Що ми будемо сьогодні робити? Перше, що ми робити будемо, це тестувати черепашки. Вікторі Tools Артем передав мені черепашки, які називаються Victory Tools. Ми попробуємо, чи вони взагалі достойні уваги. Традиційно, ті, що я знаю, те, що я завжди давно продаю, це Стоункрафт. Stonecraft. Стоункрафт Stonecraft соти. Також порівняємо це, я в них впевнений. Я не знаю, як працює китайські присоски D-Star Клінпад. Соти. Давайте їх також порівняємо. Да, ось. Ну, цікаво ж? Чому мовчиш? Це не присоски. Спочатку. <ріст> так, потестили ми диски дістарівські, зараз переходимо до черепашок. Е, використовуємо пиловідводи Вигран. Як на мене, ти подобається? Дуже. Це для прямого різу, е, це для е, шліфування. А, до речі, Василь. Ну, Теоретично. так, е, по, Вибачте, що я вже запізно це кажу. Тут ти різав прямо прямо, да? вперед. То вперед. А тут ти різав назад. Е, тут диск йшов знизу, тут диск вперед йшов. В принципі, теоретично, теоретично, коли диск йде вперед, він менше сколів дає, а не підриває. А получився однаковий результат. Я, я не про то кажу. Можливо, коли ти будеш цією елегантом різати вперед, можливо, навіть сколів ще менше буде. Теоретично тільки. Теоретично, так. <реш> <реш> так, ну що, готуємося. Взяли ось такі керамограні, тут прорізаний ручним, плиткорізом. відповідно, ви бачите, що тут є е, ну, робота для черепашки. Зараз ми черепашки, нагадую черепашки Stonecraft. Зараз, е, ті, у нас давно вони. А ми тестуємо Вікторі Туз. Так. Ох, протестує. Нагадую, хто такий Василь Василь. Це найкращий майстер. Не надо мене сильно. Та, ладно. <рес> Заводить в червоний стан. Так, це що ти одяг? Я? Це називається черепашка. Та розумію, черепашка. Яка? Вікторітул <плес> з 50-й. Зернистість 50. з Доб Добре, що у нас пилосос. Є. Ось, бачите, він тягає за собою. Сама. А що таке? Без мережі. Я ж його... відключив, щоб він швидше. Minimal. Сорян, фотка, фотка. 200. У 200 теж був. А в Щоб не годів довго, так розповідай. Твої враження. Взагалі, 50 ка не шліфує нормально. Сотка краще шліфує, ніж 50 розмір. Ну, перепутали китайці циферки не так поставили. Та не знаю, 4. що вони перепутали. А 200? -ка? 200 -ка взагалі... а, ну 200 взагалі. Ну 200, це зрозуміло, вона не буде так шліфувати. Це більш для тонких шліфовок. Так, з чим порівняємо? Давай Stonecraft 100 сотка. Металізована. Да. Так. Знімаємо. Ставимо. 50. 50. Так, розповідай, це у нас що? Це, це у нас... Стоункрафт 50-ка. І стоункрафт 100 Зараз Василь зробить шліфовку і порівняє, як працюють в порівнянні з вітер. Ми його обратно виключаємо. просто

Подка зункрафт краще, ніж 50 Victory Tools в рази. Ну, Артем, ти чув? Це викинути їх. <реш> не постачай їх, не, не постачай. Ну, це... Бо Victory Tools має постачати найкраще. Якщо воно. Для мрамора, я думаю. Та ще й з водичкою, скажи. Да. Ага. Ну, Вони більш під воду. Такі. Ну скорше всього, що вони розраховані. А ти ж інструкцію читав? Да, так, там не написано. На воду, так. Це китайці, вони провтикали просто. Не то підсунули. <рес> так, зараз ми будемо порівнювати Дістар соти. Sorry. Соти ж вони більш агресивні, да? я так розумію. Ну їх треба вскорити. Не такі вони агресивні. От в Стоункрафті соти, вони більш. Ти не перепутаєш, де Дістарівська сота. Де? Вони. Це дві деста. Ді... А, не, ні, ні, це да. Стоункрафт. Це Stonecraft, соти? А, а, а це дістарівці. Хто, хтось щось в когось пізні. Ну, так обидва. Так, не матюкайся. Ти ж не вони... в парламенті! А, вони. Ну, тупо однакові. Тупо однакові. По кольору. Однакові. Ну це ж ну, Дістар не, не заперечує, що це Китай. Можливо, це навіть той самий завод. Е, да, так, під брендом вже. Ну, під брендом Дістар. Дістарівські ось рідні, які топові. Топові, так. З маленьким ресурсом. Ну, Це метал... металізовані черепахи. А в мене ось, ось тонкрафт 200. Вон, різниця. Вони не металізовані всі. Вони не металізовані, вони зараз прийдуть в такий же стан. Да? Да. Ні, ну, як... я просто див. Ось це якщо... взяти. Ну, бачиш, ось видно, то є .е. метал. І тут теж є. Н Ні. Краплішки ну, ось крапочки є. Ну, зараз зараз. Ось... Зараз покриємо, подивимося. Що... Стоп, це ти забув, це що, дистар, все ж таки? <пліг> <laughs> так, берем так. Тройка это Стоункрафт, Тройка. А двойка это Дистар. Да, запомнили. Все, берем Дистар. Поехали. Ну, они очень быстро работают. Дуже. Дуже быстро. Вони выгрызають з бігом. Но емаль не входят. Не входять емалі? Так, це стоун трав. однаковий, зовсім однаковий. Виключи, щоб я людям сказав це. він там, сам виключив. Так. Дістар. Ось як вони там. Де вони там. Клинпад. Нет. Не во мне. Ну не Ось Все, Disstar Cleanpad Клин... це... вони. Distar CleanPad повністю однаковий, як StoneCraft. Stonecraft теж Cleanpad. Ну, ну та не клімпат, та ось такий. Я по ціні Stonecraft дешевше. Ну що? Тепер Чтобы... переходимо до наступного етапу. Що у нас? Получається самі топові, де вона? Ось така топова, а з чим ти їх будеш порівнювати? <різь> чи порівняти? З чим їх порівняють. Сама собою. Це зазвичай це нульовка, бачите? Нуль. Така коричнева. Так, використовується, пам'ятайте, болгарка Bosch 900 ватна і кожухи виграночки, як на мене, самі достойні. Да. Так. Магнітна площадка дістара, я так розумію. Ну так. Да. Ну так, да. таке уявлення, що само собо собою собою. <різь> еще больше вскрыть надо. Даже мне скажут, что она Виключи, щоб було чутно. Все, виключайте. Він не слухається. Все, слухається. Це ж Бож, він слухається завжди. <рес> так, Вась, ти користувався одиничками, двойками, тройками, нульок і не користувався. Є різниця? <рес> а, між одиничкою ну троє для космосу. В принципі, так, да, вона краща гризе, ніж одиничка. Але що Но... вона чомусь дорожче і коштує, ніж одиничка. Мені здається, що новинка. На... Сотні на 30, на 20 Що Новинка не... тільки і все. Да, Із-за того, що новинка. Одне, що ну, як у всіх кулпадах, малий ресурс. Але... Перегріть. Сколість. сколів взагалі немає. Просто ідеал. Всіх кулпадах, там одиничка, двійка, тройка. Вони подималь підходиш, навіть одиничкою по демаль підходиш, він не ескало не таки маль. Отакої під дималь, воно дарвеє просто. Добренько, зараз вис... зробимо висновки. Ми ж, як справжні майстри, ми ж інструкції не читаємо, ми в дістар не телефонуємо, ми нічого не виясняємо. Зовсім <сум> Зовсім. <сум> попрацювали оцей нульовкою, це Череп... кулпат нуль. Новинка. Ну ми, скажімо так, поспілкувалися між собою, сказали, що ж вона така дорога, вона і дорожча цього? ніж одиничка. А як з'ясувалося, у неї більше на 30% приблизно кількість алмазів, і ресурс у неї приблизно на 30% більше. Тому вона і дорожча, Василь. Ну, ну от Василь подивіться, це його автомобіль справжнього а, да? майстра. А справжній майстер використовує українські столи від керама в своїй роботі. Ну, Бошик, звісно, не український, але слава Богу, і не москальський. Так, Вася, я маю. радий, що в мене є такий е, товариш, друг, який допомагає ЗСУ. До речі, а, до речі, хочу звернутися до всіх е, майстрів. Хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивців і окупантів. А тепер Василь. Зробить ну, висновок, тому що у нього величезний досвід, він працює постійно з такими черепашками. І він розповість щодо чого. Так. Потестили вікторітул з черепашки. Послухайте пісню. Телефон на беззвучний надо ставити. Так це ж правильні слова Оце okay. А тепер я зрозумів, чого треба було набрати <соценно> По пісню послухай <соценно> Ладно. Ладно поїхали стосовно Стоункрафта, Стоункрафта, Вікторі Тулса черепашок Не рекомендую їх використання Краще взяти Стоун... Стоун... черепашки Стоункрафт а ще краще дистар <соценно> Бо блин Реально? Ну, Рітул відкинули в сторону. А, металізовані черепашки ось такого плану, Stonecraft. Як їх краще застосовувати? Для чого? Де вони? Я вже Стоункрафт, ось я. Чому, Чому? в яких випадках треба застосовувати від. У них, я так розумію, ресурс більший, правильно? Ніж у соти. Чи, а, чи Чому? Тобто, не, от, мен... от, от між металізованими і сотами, які б ти вибрав? Вони оці металізовані, просто різна е, рісунок різний. І розумієте. Ну, тут, тут друга. різна вартість, ці дорожче, ці трошки дешевше. Не знаю, цю вартість, але в роботі, як. Оці гризуть, е, більше, ну, краще гризуть. Е, Ніж оці? Да. Ну, більш делікатні отакі. Я, я такі тонкарти використовую Тому, постійно. Глобальна. Для грубих робіт використовуємо металізовані з великим ресурсом, трошки делікатніші соти, правильно? Так, да, і вони теж металізовані. От казали, що не... Ось метал пішов. Метал пішов, також металізовані, згодним з тобою. А для самих відповідальних, я так розумію, це кулпади від дістара українського виробництва, правильно? Саме Між сотами StoneCraft і сотами. Дістар, різниці немає, я так розумію, це один і той самий завод. Ось і весь висновок. Я тобі дуже вдячний. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!